Прогноз погоди в Україні на вихідні п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого. В усіх областях України очікується зниження температури повітря, опади у вигляді снігу, у південних областях дощем. Вітер переважатиме північно-західного напрямку, в суботу поривчастий. На дорогах очікується формування ожеледиці та снігового накату, тому водіям та пішоходам слід бути уважнішими. В суботу п'ятнадцятого лютого у західних областях вночі очікується невеликий, у Карпатах помірний сніг. Вдень часто місцями слабкий сніг, місцями можливі короткочасні заряди помірного снігу, на Закарпатті без опадів. На дорогах ожеледиця, сніговий накат. Вітер північно-західний шість-дванадцять метрів за секунду. У горах Карпат пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус чотири, мінус дев'ять, у Карпатах до мінус тринадцяти, вдень мінус два, мінус сім, на Закарпатті мінус два, плюс три. У північній частині країни протягом доби п'ятнадцятого лютого часом місцями прогнозується слабкий сніг, але можливі короткочасні заряди помірного снігу. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби очікується в межах мінус два, мінус сім. У центральних областях України вночі пройдуть помірні, місцями значні опади у вигляді снігу, мокрого снігу, подекуди з дощем. Можливе налипання мокрого снігу, хуртовина, слабка ожеледь. Вдень часом місцями слабкий сніг. У Кіровоградській та Полтавській областях до десятої години ранку місцями помірний сніг. У Дніпропетровській області до чотирнадцятої години дня місцями помірний сніг, хуртовина. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі на Вінниччині, Черкащині, Кіровоградській області та Полтавщині нуль мінус шість, на Дніпропетровщині мінус один плюс три. Вдень температура повітря мінус два, мінус шість. У південній половині країни очікується увесь спектр опадів. Дощ із переходом у мокрий сніг та сніг, місцями значні опади. В окремих районах налипання мокрого снігу, подекуди ожеледиця на дорогах. Так на Одещині та Миколаївщині опади очікуються до дванадцятої години, на Херсонщині до чотирнадцятої години дня. У другій половині дня без суттєвих опадів. На Запоріжжі опади очікуються до шістнадцятої години, а в Криму до вечора. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два плюс п'ять. Протягом дня очікується зниження температури повітря до мінус чотирьох плюс трьох.
У східних областях очікується сніг, мокрий сніг, Приазов'ї з дощем. Місцями налипання мокрого снігу, хуртовина, на дорогах ожеледиця, сніговий накат. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря до шістнадцятої години коливатиметься в межах мінус чотири плюс три, ввечері мінус два мінус сім. В неділю шістнадцятого лютого у західних областях України часом місцями невеликий сніг, можливі короткочасні заряди помірного снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер західного напрямку п'ять-одинадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус п'ять, мінус одинадцять, у Карпатах при проясненні до мінус сімнадцяти, вдень нуль, мінус п'ять, на Закарпатті нуль плюс два. У північних областях України ситуація аналогічна, часом місцями невеликий сніг, можливі короткочасні заряди помірного снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі опуститься до мінус восьми, мінус п'ятнадцяти, вдень коливатиметься в межах мінус три, мінус вісім. У центральних областях очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів, але не виключені короткочасні заряди помірного снігу. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі знизиться до мінус шести, мінус дванадцяти, вдень коливатиметься в межах мінус один, мінус шість. У південній половині країни прогнозується суха та холодна погода. Сніг можливий тільки в Криму та на півдні Одещини. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус три, мінус дев'ять, вдень мінус чотири, плюс один. І в східних областях шістнадцятого лютого часто місцями слабкий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі знизиться до мінус восьми, мінус чотирнадцяти градусів морозу, вдень коливатиметься в межах мінус чотири, мінус дев'ять.